І всім привіт! З вами я, Майнкрафтер Макар. І сьогодні жителів не осталося в цьому селищі. Зовсім не залишилось. Ось, нікого немає. По домах також нікого немає. Тому що стався зомбі-апокаліпсис. Ходили зомбі. Я тут зробив вже свою грядку. Грядку пшениці. Посадив там все. У мене вже є декілька пшениць. У мене є їжа, а дошок зовсім немає. А дошки нам потрібні для того, щоб десь прорити Я тут за цією грядкою ухажую, у мене зламалась мотига, тому мені треба робити нову мотигу.
A few moments later.
Так, друзі, я повернувся. Зараз ми підемо ухажувати за грядкою своєю. Так, хорошо, треба зробити. Все по рівню треба зробити, щоб було все рівно. І зараз уже настав вечір. Ой, тут треба підправити.
Ну, нам треба. Що це таке? Давайте піднімемо. Це залізо та порох. Все, два насіння у нас, навіть три є. Все, і нам треба швидше йти до хати, тому що зомбі зараз будуть нас атакувати. У мене є меч якийсь. Зараз я скрафчу меч і повернусь до вас. Так, друзі, я скрафтив меч. Ось. Скрафтив меч. Є у нас зомбі. Як то кажеться, нема. Нам треба поїсти, тому зараз я поїм і повернуся, друзі. Так, друзі, я вже поїв. Зараз будемо виходити. А, вже день настав. Так. Пішли добувати ще м'ясо. Пішли добувати ще м'ясо. Нам головне не провалитися ні в яку шахту. Так. Цю коровку ми убили, тепер цю. Потім ми ще здобудемо. Так, ну ладно. От зомбі. Ми з нього добули кусок заліза. Так, давай, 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 давай. Так, він нас вдарив. Так, сира яловичина. Чуть-чуть з'їмо. Давай, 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 давай. Так, есть. Бачите, який зомбі-апокаліпсис. Так. Хапфу. Фу. Фу. Якісь тупі штуки. Ну, хоч якесь залізо.
Вугілля здобули. Так. Треба ще. А, ну мене, в принципі, треба ще там засадити. Це я зроблю, коли вже посплю. Так, всім на добраніч. Всім привіт! З вами я, Майнкрафтер Макар. І як я вчора вам обіцяв піти на свої грядки. Почистить і прибрати. Так, все що. Так, це я случайно зробив, це треба буде зробити. Так. Я зараз все зроблю, все засаджаю. Так, все. Як ви пам'ятаєте, на той день ми добували їжу, але ми її не всю здобули. Бо були зомбі і настав вже вечір. І треба було вже йти додому. Ця корівка. Тут дуже багато корів. Тут дуже, дуже багато корів. На цьому, ну, можна так сказати, на цьому полі. Так. У мене почти зламався меч. Оп. Зараз зробимо, поки у мене не зламається меч. Так. От корова. Ти подиви на неї, яка вона.
О, все здобув. У нас дуже. У нас зараз все, у нас зламався меч. Ну, пішли тоді переплавляти це м'ясо. Я повернусь до вас, як дійду до діма. Так, все, я повернувся в дім, і зараз нам треба переплавити це м'ясо. Так, нам треба дерево, тому що не хватить. А ні, все хватить. Так, поки воно тут переплавляється, я посижу в ноутбуці і повернусь до вас, коли воно все переплавиться. Так, все вже переплавилось. Кладемо в сундук. Так, друзі, і це була перша частина зомбі-апокаліпсису. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь.